Середа, восьме листопада, час новин на одинадцятому, в студії Олена Петриченкова. Вітаю. З тривогами та обстрілами росіяни вночі вкотре цілили по Нікопольщині. З важкої артилерії двічі вдарили по району. Під атакою окупантів Червоногригорівська та Марганецька громади. Туди росіяни скерували з десяток снарядів.
Всі наслідки атак наразі уточнюються. На щастя, з людей ніхто не постраждав. На інших територіях ніч була тихою, минулося без ворожих ударів.
Вдарили по поліціянтах у селищі Дворічне, що на Харківщині. Окупанти поцілили по автівці слідчо-оперативної групи. З дрона на них скинули гранату. В машині були правоохоронці, вони отримали поранення та контузію. Також вчора внаслідок обстрілу з ураганів селища Куп'янськ-Вузловий загинув один цивільний. Серйозне Д Т П за участю одразу трьох транспортних засобів сталося у Дніпровському районі поблизу селища Степове. Зіткнулися два легковики та мотоблок. Внаслідок аварії сімдесятидворічного водія ВАЗу затиснуло всередині кузова. Його довелося деблокувати рятувальникам. Загалом травми отримали п'ятеро людей. Їх госпіталізували. Подробиці Д Т П з'ясовують правоохоронці. Впровадження зеленої енергетики та зближення з європейською системою без вуглецевої економіки – такі напрямки роботи регіонального офісу декарбонізації та енергоефективності. Детальніше про його роботу в нашому матеріалі.
Та енергозбереження України Ганна Замазєєва, голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації.
Дніпропетровщина стала першим в Україні регіоном, де відкрили офіс Державного агентства з ефективності та енергозбереження. Простими словами, тут надають консультації, як впровадити в свою справу енергоощадні технології та залучити для них фінансування. Надають підтримку громадам, фізичним та юридичним особам. Все для того, аби скоротити викиди парникових газів, так звану декарбонізацію.
Офіс декарбонізації та енергоефективності покликаний допомогти органам місцевого самоврядування досягти національних цілей з енергоефективності відновлюваних джерел енергії, які прийняті Кабінетом міністрів України та Одобрені і погоджені Євросоюзом.
І в перший день роботи офісу працівників символічно прийняли в спільноту енергоефективності і пояснили головні принципи діяльності.
Аналізується підхід, чи з енергоефективності виконані всі заходи, і тільки після цього можна запроваджувати відновлювальні джерела енергії.
Очільники області кажуть, оскільки хочемо стати частиною Європейського Союзу, то маємо опанувати альтернативну енергетику та зменшити кількість шкідливих викидів у повітря. Для Дніпропетровщини, як великого промислового центру, вкрай важливо переналаштувати своє виробництво.
В Європейському Союзі є так звані податки за вуглецевий слід, тобто за викиди вуглецю в повітря. Для розуміння, сьогодні в нашій державі цей податок складає тридцять гривень за тонну викидів. В Європі він складає вісімдесят євро за тонну.
А отже, коли Україна вступить в Євросоюз, продукція наших промислових гігантів здорожчає і може втратити свою ринкову привабливість. Запобігти цьому й покликаний офіс декарбонізації. Олена Городецька, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.
Підтримка родин загиблих захисників та забезпечення тих, хто на передовій. У Кам'янському міський голова зустрівся з керівниками громадських організацій, які опікуються учасниками бойових дій та членами їхніх родин. Це «Патріот дві тисячі п'ятнадцять» та родини загиблих героїв. Разом говорили про матеріальне забезпечення військових та купівлю обладнання, яке їм необхідне для роботи на передовій. Також обговорили надання військовим медичних та реабілітаційних послуг. У міськраді зазначили, лише в ГО «Патріот дві тисячі п'ятнадцять» нині понад тисячу учасників. Збільшилася і кількість родин загиблих героїв Кам'янського.
Плідно пройшла зустріч, так, да. Всі питання, які саме надавали, вони були вирішені. Ті питання, які ми самі не в змозі вирішити. А Андрій Леонідович нам завжди допомагає і підтримує нас.
Ми підіймали ті питання, які турбують нас, турбують хлопців. Зараз багато хлопців, які повертаються, або поранені, або ну, списані по, ну, по здоров'ю. У нас буде збільшена кількість, більш ніж п'ять разів буде людей, які ми зможемо надавати матеріальну допомогу в нашому місті.
Він із Харкова, а вона з Дніпра. Вони б ніколи не зустрілися, якби не війна, коли його тяжко пораненого вивезли з-під обстрілів волонтери. А потім була надскладна операція та тривале одужання. Але все це вже позаду. І зараз вони разом. Віслюк Яша та свинка на ім'я Хрюня. Вдвох їдять, гуляють та відпочивають. На прогулянці разом із унікальними закоханими побувала і наша Тетяна Заєць.
Сушим сухарики всем коллективом ему. Пока ты ему не дашь сухарик, кричать будет так, что <laughs> услышит все здание.
Не без жартів під час ранкової прогулянки ветлікарка Валерія П'ятибрат розповідає про свого улюбленця – віслюка Яшу. На сніданок у нього гілки горобини, а на перекус – фрукти та овочі. І, до речі, ними, додає завідувачка віварієм аграрного університету пані Галина, він ділиться виключно зі своєю подружкою Хрюнею.
У нее персики, любимая еда. <laughs> Персики, груши. Яблоки очень любит она. Морковку как-то не очень. А так вообще всеядная.
Яша харків'янин, а Хрюня – дніпрянка. Вони підопічні аграрного університету. Двох тваринок утримують разом в одному із приміщень вишу. У них однаковий раціон та часи вигулу. І останній рік тварини завжди разом, говорять працівники.
У него есть особая любовь со свинкой. Она у нас немножко нагленькая, вот, и за счет этого она приходит к нему э, и ложится у него, кушает у него, вот, и как-то вот так вот они друг к другу привыкли. Они м, каждое утро начинают с поцелуев, она бежит к нему, вот, он бежит к ней, и в отличие от других животных, он явно проявляет к ней симпатию.
Віслюк на ім'я Яша з'явився у Дніпрі майже два роки тому. Саме тоді почалася війна, і росіяни дуже сильно бомбили Харків. Багато тварин загинуло. Пораненого віслюка доставили у Дніпровський аграрний університет. І лікарі взялися за операцію, хоча тоді вони говорили, що шансів на його одужання дуже мало.
У него была травмирована вот эта вот лапка. Вот здесь стоял аппарат Илизарова. А на данный момент здесь большая костная мозоль.
Операцію віслюку проводили понад три години. Ветлікарі говорять, велику тварину було надто складно приспати, тому пішло багато анестезії. Та найскладнішим був післяопераційний період. Він тривав півроку. Віслюк пройшов складний курс антибіотиків. Пошкоджена нога гноїлася і погано заживала. Фахівці хвилювалися, що тварина не виживе.
Все, что касается с лошадьми, э, животные на трех ногах не выживают в природе, они не могут качественно питаться, и за счет этого они погибают. Поэтому, да, у Яши был один шанс на миллион.
Я еще с такими не сталкивалась. А мне всегда интересно было новые виды животных, э, за ними наблюдать.
Вдвоем. Тимон и Пумба.
Яша і Хрюня нерозлучні, мають однакові смаки та навіть звички. Однак у дикій природі ці тварини ніколи б не приятелювали, додає завідувачка віварієм аграрного університету.
Хрюне очень нравится бегать по листве. Я когда сгребаю листву в большие кучи, вот она прибегает, бегает по ним, как собака, резвится, так интересно. Причем я никогда не думала, чтобы хрюшки так бегали быстро. Она бегает быстро довольно-таки. И вот этот раз, один раз пошла вот туда по козьей тропе, э, далеко довольно-таки. Я начала ее звать, смотрю, припрыжку мчится. Такая, ну, видно, кто-то напугал, может быть, люди какие-то шли, она чужих побаивается. Яша людей не боится вообще, он ко всем идет.
И машины ему нравится вокруг машин ходить, детей они очень любят.
Вони обидва розбійники, говорять жартома у виші, з'їли чи не всі висаджені на газон квіти, полюбляють качатися у багнюці та клянчити їжу, а іноді тікають у посадку і їх доводиться ловити. І попри це вони все одно місцеві улюбленці. Однак в університеті замислюються про пару для Хрюні, бо попри любов до віслюка вона вже давно повинна приносити потомство, говорять фахівці. Тетяна Заєць, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
На цьому все. Більше інформації вже в наступних випусках. Якщо маєте важливе повідомлення, звертайтесь на нашу гарячу лінію, слідкуйте за одинадцятим у соцмережах. Побачимось.